Добрий день, друзі! Сьогодні хотіла би вам показати, бо я вчора обіцяла, як в нашому регіоні роблять паланиці. У нас називають. А ще називають плацинди, по-молдавськи оце. Я провірила в гуглі, загуглила. Люди знають, а є дехто, може хтось з молоді не знає як. От я насіяла трохи так, на глаз муки, бо небагато хочу робити паланиць, але може це й багато вже. Трош, трохи тут небагато, скільки тут. А чому я надумала це показати? Тому що вчора, е, вчора нарвала щавлю і щавіль і розповідала, що чоловікова мама робила таку начинку. Е, щавіль, можна туди зеленої цибулі, якщо є, ну зараз стара, я потім на кришу, і яйце посолити. І це така буде начинка. Якби дешево і сердито, не треба купляти сир кисломолочний, творог, люди ще, як кажуть. Може, когось зацікавить. Е, тому я показую, як у нас роблять. А чо, чому ще мені захотілося показати? Тому що не в всіх регіонах знаю, що таке паляниця наша. Е, не в всіх регіонах знаю, що таке вертути. Ну, вертути сьогодні я не буду робити. А от е, мука, сіль, трошки теж я на глаз, ну, зо дві ложки на цю муку, три е, олійки. І все, і холодна вода. І робимо, замішуємо таке тісто. Зараз будемо бачити. А чому ще мені, я розповідала там у предыдущих е, відео, де рвала е, цей щавіль, що мої доньки вчилися в Києві, і там були з других регіонів дівчатка. І коли вони сказали, що мама паланиці передала і вертути, у нас паланиці кажуть прямо, не лише паляниці. Паляниці це не чисто українські. А в нас тут суржик. У нас і молдавське, може, десь якась назва, назва якась молдавська, і які хочеш. У нас було багато різного населення тут. Оказується, у цих ближніх селах і німці, і, і євреї, і, ну, різні, молдовани, ну всі.
І ті дівчата не знали зовсім, як це, що це таке вертута, що таке полуниця, вони не знали. То я думаю, я покажу, може хтось з молодших дівчат. Але ще й начинка ця, я, е, мене е, дуже вразило. В прошлому році я рвала, то теж там сусідка коло свекрухиної хати каже, на що це ти рвеш? Це, ма, це свекрухина подруга, сусідка, ну, примерно ровесниця її. Считати, кожен день до, одна до одної ходили. Я кажу, що полуниці зробити, а вона каже, а для як це? Вони не знала. Я не можу зрозуміти, як свекруха <laughs> робила, а вона, ну, не знала, хоча хата в хату живуть. Тому, думаю, покажу вам. Зараз він щавель кругом буде. І чи щавіль, чи щевель. Та й недорога начинка. І ви знаєте, не, ну, неплохо, бо я, моя мама такого не робила. І коли я прийшла до свекрухи, приїхала, ну, вийшла заміж і там була, то вони почали таке робити, чоловік любив всі. І я попробувала, спробувала, і тепер і дітям моїм подобається. Ждуть, коли буде свіженький, в нас так не продається. Я бачу, дивлюсь других блогерів, там вони щавльовий борщ роблять і багато, ну, купляють якось багато на, на базарі чи де вони. У нас якби оце період росте попід хату десь <laughs> там. І тоді ми ним пользуємося. Ну, а квасок садять, то квасок можуть под цей. Ну, з кваском я не знаю, він кисліший, мені кажеться. І то щавель должен бути дуже молоденький, е, щоб його покришити. Я покришу, потім покажу помити, покришити, і туди цибульки накришити. І буде така начинка сьогодні у нас. Ось таке тісто в мене получається. Я, я розумію, що багато знають, я не показую, яка я хазяйка, я просто показую, як може хтось ще з дівчат захоче з молодших щось зробити. А хтось може спробує таку начинку. Я отак відірвала, люди ріжуть, там ще і такий невеличкий такий на паланичку. Ну, хто любить грубшу, може буде робити е, паланичку, там цю паляницю, е, то більший кружочок, як він там зветься, кусочок, коротше, тіста.
Цей трошки більше, я лишу, може, ще вертутку таку з чимось, не знаю, з чим зроблю. Подивлюся, бо поки щось сьогодні нема для начинки ні яблук, ні бринзі, ні сиру, ну, ну нічого такого нема під руками. Не планувала, якби я це. А думаю, покажу. І коли доч... бо дочкам передавала сумки, то вже дівчата з тих регіонів, які не бачили цього, то дуже їм вони дуже подобалось. Вже ждали, коли мама знову передасть сумку, щоб нажарила. Вертути й жарать і печуть. Е, хто як. А ми це все забрати в сторону. Я це перший раз знімаю. Так що вибачайте, як щось не так. І ще раз повторю, що я знімаю це не для того, щоб показати комусь, що ти не вмієш. А я, я просто е, у чоловіка друзі є. Один з Чугуєва, один десь з Кіровограда. Ну, звідкись. І коли чоловік казав, а жінка напекла паланиці, йду їсти. А він питає, що це паляниця? А я ну, не думала, що ну, не знають люди. Так само і наш, ми не знаємо то, що там десь в Закарпатті якісь під, там в нас таке не робили, чи ще десь. Він каже, ну як, ну паланиця, ну паланиця, говорить, потім я вже знімала, не знімала, ну, сфотографувала, коли пожарила. А чоловік, а він, Вітя, друг той, прислав нам картинку е, круглого хліба. Ми називаємо просто круглий хліб, магазини, коли печуть. І він каже, у нас оце паляниця. А ми, ну, що такого не знають. І тепер тісто воно я замісила, і нехай собі стоїть. І вдруг хтось з молодих ще дивиться і не дуже вміє, і хоче спробувати. Зараз накрию тісто рушничком якимось, щоб було, щоб воно не обсихало, і хай воно поки стоїть. А я поки що наготую, приготую начинку.